Давайте дамо підказку для людини, яка отримала підлий обман і удар від Архангела Михаїла. Давайте запитаємося вам пораду. Що вам будуть радити Архангел Михаїл в даній ситуації, що у вас сталося? Вам пора вийти з цієї ситуації нездорової. Ви її не створили, вам треба з неї вийти. Відійдіть від цієї ситуації. Пустіть в себе правду, що це сталося, що це було, що це так є. Прийміть реальність. Відпустіть свої страхи, які є у вас на рахунок цього. Відпустіть. Ця ситуація вже сталася. Вас охороняють ангели-хранителі. Ставте собі цілі, які у вас були до цієї ситуації. Старайтеся їх пропишіть на бумажці. На здоров'ї своєму трошки сконцентруйтесь увагу. І вас чекає благоприятный исход і результат. Я не знаю, як ви зараз його так не бачите, але Архангел Михаїл говорить, що результат буде для вас хороший. Більше часу проводьте своїм інтуїцією і своїми мечтами, які ви потеряли в парі. У вас хороше чувство юмора, його використовуйте з цим, вам буде трошечки легше. Поставте защиты на себе, даже магические. Амулети, защиту, чистку зробіть собі це. У вас появиться людина на горизонті, яка буде достойна поваги і ваших цінностей. Ви повинні навчитися довіряти собі, своїм чувствам, своїй інтуїції, через що ви переступили в цих стосунках, через що потерпіли крах. Вам потрібно зробити вибір. Вам потрібно зробити вибір в цій нездоровій ситуації. Хоча б ради себе, ради свого здоров'я і людей, які вас окружають. Якщо самі не справляєтеся, просіть Архангела Михаїла про помощь. Про помощь Архангела Михаїла в цій ситуації, щоб він вам дав як кажуть, не сили, а просіть, щоб він вам дав знання, передав інформацію, щоб ви могли справитися з цією ситуацією. Або послав людину, яка вам допоможе тут простояти цей певний період і не дати вам впасти в важкий. Приймайте інформацію від Архангела Михаїла для людей, які знаходяться на низах. Всім щасти!